Доброго дня, любі батьки! Почнемо наше заняття із друкованих літер. Обов'язково згадували літери вже, які знаємо та писали. Знайомились із новою літеркою М. Дітки вже знають, що буквочки в букварику ми читаємо, а літери ми пишемо. У нас сьогодні зошит, в якому ми пишемо, значить, це буде у нас літерка. Але ми утворювали букву. Букву М зуміли діти дуже легко утворити за допомогою друга та ручок. З'єднували ручки, і у нас вийшла така буквочка М. Відгадували загадку про мишку. М, перший звук ми чуємо М, мишка. Прописували літери за допомогою крапочок. Потрібно було допомогти, але прописали все. Молодці, домашнього завдання немає. Крок 2. У нас тема третя, буква О та звук О. Потрібно було в першому завданні розглянути спочатку малюнки та назвати, що зображено в першому завданні. Колобок, око, морозиво, коза, бубан. Потрібно було ще діткам почути, який звук в цих словах вони найбільше чують, голосний чи приголосний. Ну, наприклад, колобок. Що ми чуємо найбільше? О, вона так допомагає нам наче співати. Око, також О, і так інші слова. Також потрібно було в цих словах знайти нашу буквочку та обвести її червоним кольором, замалювати. В другому завданні ми дивимося, що наша велика О і маленька не змінюється. Вона у нас голосна, тому червоного кольору. Замальовуємо. Як літеру в четвертому завданні прописуємо нашу О. Також в п'ятому завданні ми робимо звуковий аналіз, знаходимо О і червоним олівцем малюємо кружечок знизу. В шостому завданні потрібно було розглянути дітей, і у них на речах зображені якісь букви. Ну, наприклад, у першої дівчинки сукня із буквочкою У. Давайте придумаємо ім'я на букву У. Ну, наприклад, Ульяна. Підходить? Підходить. Так, у хлопчика шорти з буквочкою А. Дітки зразу сказали Андрій. У дівчинки спідниця з буквочкою О. Оля. Молодці. В сьомому завданні потрібно було розглянути картинки та назвати, що вони бачать. Вікно, жук, огурчик, сумка, колесо, акваріум. Тут ми вже чуємо наш звук О, тому потрібно було знайти, де ми його чуємо, в якій картинці, та розмалювати червоним кольором або обвести. Обов'язково даємо наголос. Вікно, тягнемо, є, є, замалювали. Жук, просто і тихо, нема. Огурчик є, замалювали. Сумка, нема. Колесо є, акваріум немає. Так, це завдання ми виконали.
Також ми грали в гру протилежні слова за значенням. Ну, потрібно було, я задаю одне слово, діткам протилежне придумати. Да? День, ніч, великий, малий, далеко, близько, веселий, сумний, холодний, теплий, хлопчик, дівчинка. Крок 1, тема четверта, такі різні слова. В першому завданні потрібно було розглянути малюнки слон, оса, відро. Я діткам малювала ці картинки по одній картинці. Ну, наприклад, слон, намалювала слона, написала слово слон. І ми визначали, де знаходиться звук О на початку, всередині та в кінці. Визначали за допомогою дошки, так, і потім вже замальовували. В другому завданні якраз наша тема тут і вже відпрацьовується такі різні слова. Ми розглядали лисичка, гриб, гриб-лисичка, кран, сантехніка, так, для водички, коса дівоча, лисичка, дика тваринка, ключ, який вставляється в замок, пташки, ключ, пташиний ключ, коса для трави і будівельний кран. Знаходимо гриб лисичка, замалювали його помаранчевим кольором. А тепер знаходимо лисичка, тваринка. Що у нас тут схоже? Лисичка, лисичка, слово. От у нас слово одне. Лисичка, лисичка, а от уже різне значення. Гриб, лисичка. Лисичка, тваринка. Тобто слово одне, але різні значення. Так само і з іншими картинками. Коса дівоча. Знайшли, замалювали кольором. Коса для трави. Коса, коса. Слово одне, але різні значення. Це дівоча коса, це для трави, для праці. Була у нас сьогодні тема, яка називається зелень. Дітки сьогодні розглядали та куштували дуже багато різноманітної зелені. І порівнювали сьогодні, нюхали, куштували. Вона вся чистенька, помита і безпечна. Також сьогодні розглядали картинки, в нас був розвиток мовлення, потрібно було порівняти, так, нашу справжню зелень із картинкою. Ну, наприклад, яка молода цибулька буває і яка вона стара. Так, який у нас шпінат, який у нас шпінат, щавель, який буває укропчик, так, яка петрушечка. Тобто це ми все розглядали, який чесничок, і порівнювали із справжньою нашою зеленню. А також сьогодні ми згадували всі буквочки в букварику, які ми вже вчили, прочитували сьогодні домашнє завдання. Так. З буквочкою М обов'язково зачитували наші доріжки, з Н також зачитували.
З буквочкою Х зачитували сьогодні все, що на хвильці, а також сьогодні вчили, і дуже гарно вже вийшло у діток зачитати за допомогою трьох букв уже слово. Це у нас було хан, міг і мох. Ми читаємо Х, А, Х, тут є дужки і крапочка. Х, А, Х, Н, М, І, Мі, Х, М, О, Мо, Х. Читаємо вдома тільки ці три слова. Все, далі нічого, будь ласка, не чіпаємо. Далі ми працюємо на уроці.